Всім привіт! І не з такого відео я думала, що буду починати цей рік. І так, тепер я буду знімати свої відео на українській мові, на своїй рідній мові. І я планувала записати декілька відео і пояснити, чому я довго нічого не публікувала, чому я переходжу на свою мову, чому я більше не буду знімати відео на російській мові. Розповісти, як моє життя змінилося чи не змінилося за цей час. І зараз лютий місяць, сьогодні 23 число, і я планувала записати декілька відео до цього. Але трапилась така ситуація, через яку я вирішила записати відео. Саме таке. Я трошечки болію, хворію, да, мій суржик лізе. Так. Я не готувалася, не думала, що я буду про це записувати і взагалі, що я буду сьогодні щось таке записувати. Але трапилась така ситуація, що 20 лютого мені прийшло повідомлення, що в моєму інстаграмі, що я щось там нарушила якісь правила. Мій аккаунт був заблокований на 30 днів, і мені треба було відправити деяку інформацію для підтвердження своєї особи, і, можливо, мій аккаунт розблокують. Я чекала 3 дні, і сьогодні мені прийшло повідомлення, що мій аккаунт видалений. Я його почала вести 13 чи 14 року, дуже давно, більше 8 чи 9 років. Там дуже багато публікацій, там приблизно 1000 публікацій були, які в мене не залишилися ніде. Я нічого не порушувала, я публікувала своє життя, публікувала картинки в підтримку України. Але комусь ця сторінка, певно, заважала. Можливо, хтось на неї поскаржився, хоча я нічого такого не публікувала, щоб на неї скаржитися і щоб її просто видалити. Я перечитала всі правила, причини, по яким могли заблокувати і видалити взагалі цю сторінку, і нічого з тих правил я не порушувала. Остання публікація була 4 лютого, а повідомлення прийшло 20-го, через 16 днів. Що саме стало причиною, незрозуміло. Можливо, хтось поскаржився.
Але кому і на що, я публікувала тільки свої фотографії. Я не публікувала якусь пропаганду, я нічого такого забороненого не робила. І якби якісь картинки чи фото були не такі, які потрібно, то чому заблокували через 16 днів? Я хотіла публікувати багато фотографій, але через роботу, через брак часу, через війну, через постійні сирени, вже нервові клітини мої б'ються в істериці через це все. Руки не доходили до публікацій, тому що нікуди особо і не виходжу. І тут такий подарунок на тобі. Кому я там заважала, кому там моя сторінка не давала життя, незрозуміло. Хоча погрози від деяких людей були, що мені поблокують багато яких соцмереж. І хтось все-таки знайшов спосіб, як це зробити. Я думала створити, я хотіла створити нову сторінку, почати все, як то кажуть, з чистого листа. Але повідомлення на телефон для підтвердження не приходили. Тобто мені заблокували, видалили повністю сторінку, мені навіть причину не сказали. Ніякої причини порушення правил. Що саме я зробила не так? Я пробувала писати з іншої сторінки, відповідь я не отримала. Я хотіла створити нову сторінку, я не змогла, бо повідомлення на телефон не приходить. І я знайшла спосіб, як зробити нову сторінку, я її зробила, і з цієї сторінки я також написала дізнатися, чому мою сторінку основну видалили. Там стільки фотографій, там стільки спогадів, і це все просто втрачене назавжди. Чому просто тоді не дати було людині змогу просто хоча б зберегти ці всі фотографії? Там все, там стільки, стільки спогадів з моря, з особистого життя. Там такі фотографії, яких просто вже ніде немає. Я їх не зберігала, бо я вважала, що я не порушувала ніякі правила Інстаграму, я була впевнена, що це все залишиться, що я захищена. Мене декілька разів зламували. Я більше 10 разів міняла паролі. Я не топовий інстаграмер, в мене було там мало підписників. І кому моя та сторінка потрібна була, незрозуміло.
Хоча <clears throat> є такі люди, які просто для того, щоб вам зробити якусь гиду, вони просто беруть і роблять її. Просто чому її видалили? Якщо я нічого не робила такого провокаційного, я нічого не порушувала, але сторінку видалили. Без пояснень. Ну, основна причина, там, я не знаю, там, контент якийсь не такий, чи спам якийсь, чи там ще щось. Нічого. То я навіть просто не розумію, через яку причину, через що. І це дуже обідно, бо це просто там життя, там були ті моменти, про які я в голові вже забула, але коли я передивлювалася ці фотографії, я згадувала відпочинок на морі, я згадувала свою колишню хазяйку на морі, в якої я працювала. Я в 21-му році їздила також на море, там також дуже багато різних фотографій, яких у мене просто на комп'ютері вже немає. Я написала з нової сторінки, запитала, яка причина, чому. Я не думаю, що її відновлять, бо написали, що вона повністю видалена, і її повернути неможливо. Але за що? Чесно, я не думала, що я буду записувати таке відео. Да ще й хворіючи, просто захотілося сказати, можливо, це для когось буде повчально, що будьте більш розумніші, дивіться, що ви публікуєте, кого ви додаєте в друзі, хто бачить ваші повідомлення, бо це неправильно. Стільки років спогадів, і це все просто, просто в нікуди. Просто бо комусь там моя сторінка заважала. Хоча, навіть якщо хтось поскаржився, ну, якщо я нічого такого не зробила, то чому її видалили? Я зробила нову сторінку, я посилання залишу внизу під відео. Буду все починати знову. Можливо, це на краще. Новий рік, новий погляд на світ, на людей, на оточуючих і, можливо, все почати з нуля. Але ж спогади. Ці фотографії, мені навіть не так образливо, що її ту сторінку заблокували, скільки те, що там залишилися фотографії, яких в мене просто більше немає. Я не знаю, як ці фотографії повернути, хоча б фотографії, бо цих фотографій в мене вже просто немає. У мене вже помінялося декілька разів телефон, помінявся. Ці всі фотографії залишалися тільки в інстаграмі. І коли я щось фотографувала, я публікувала і з телефону видаляла, бо я була впевнена, що звідти вони нікуди не дінуться. Ось так. Отаке відео, я навіть не знаю, чи я його опублікую. Хотіла зовсім не так почати цей рік запису відео. Але ж, що маємо, то маємо. Ось так.